Леся Нікітюк знову перша в списку. Що пишуть, що розказують?
Форбс.
Це відпустка. Ось так.
Що за?
Леся Нікітюк прокоментувала своє материнство.
О, а чому ми не привітали ще офіційно Лесю?
Як це не привітали?
Та ми вже вітали, ти що, цей?
Що третю програму поспіль вітаємо.
Та вона накурена, мені здається, якось. Наші друзі, що пишуть в пресі? Леся виклала сторіс, у якій розповіла, як їй радять взяти няню, краще двох, для її новонародженого синочка. На що вона відповіла? Що це все? Ні, не то, що ви подумали. Зайве. Це все зайве.
Ну, гроші витрачать ще на якусь людину, фу.
Ну, конечно, слухайте, ну все, зараз зйомок не буде, туди-сюди, треба якось трошки економніше до цього підходити, правильно? Що пишуть? Такі повідомлення шлють знайомі і друзі. А я насправді як на курорті. Каже, що після стількох років зйомок по 14-16 годин і сну по 4-5 годин бути з малюком – це просто відпустка на Ібіці.
Угу.
Їй Богу, так і сказала.
А Леся була в відпустці на Ібіці, хочеться запитати?
Ну, давайте не будемо забувати, скільки Леся промандрувала по світу.
Ну, вона там не тільки на Ібіці була.
Ну, якби, ну, я не знаю, якщо чесно, в мене...
Тобі розповідали інше щось про Ібіцу, про відпустку там?
I took a pill in Ibiza. Ну, добре, слухайте, є дуже непопулярна думка, я саме зараз нічого не стверджую, але я сьогодні зранку подивився деяких людей, які розказували про цю теорію, про те, що Леся Нікітюк взагалі не народжувала дитину.
Багато хто припускав про те, що Леся Нікітюк могла сурогатну маму взяти для народження.
Так, я не пам'ятаю взагалі такого в нашій програмі.
Але ні, точно такого не було. Ви подивіться, як налилися її перса.
Ну, це теж спростовувала ця теорія, каже, що в людей, і в яких дуже біла шкіра або ніжна шкіра, можуть бути, от якщо до Міли придивитися саме зараз, то теж можна подивитися, що там щось може відбувається.
Та ти подивись, які налиті перса, вони збільшились, вони великі.
Але дуже багато дівчат обурились тим, що вона в кружевному лівчику була.
А що тут не так?
Все, вже, значить, народила, нехай в тряпки обмотається і сидить, так?
Не так те. Це дуже дивно. Я не знаю, слухайте, я ніколи не був вагітним, а в мене дві сестри були вагітні, і я дивився на них, і людина до вагітності і після вагітності – це дві різні людини. В них отакі рожі були.
Послухайте, ну все абсолютно індивідуально. Що кажуть, якщо дівчинка, то вона начебто забирає усю красу мами. Якщо хлопчик, то навпаки наповнює.
Нічого подібного.
Слухай.
І хлопчик, у одної сестри хлопчик, в іншої дівчинки. Отакі матрьошки були.
Генетика. Генетика.
Генетика або таранка з вечора.
І я дивлюсь на фотки, які виклала Нікітюк, я просто дивлюсь, come on.
Так, до речі, харчування.
І я сьогодні почув цю теорію про те, що вона, можливо, не народжувала, думаю, ну тоді питань, типу, немає ніяких.